Шановні підписники, вітаю вас на моєму каналі Квіткова пристрасть. Сьогодні я прилаштувалася тут на кухні, в куточку, ніяк не можу знайти місце в нових умовах, де мені пересаджувати квіти, щоб пересадити після покупки оцю чудну, чудну рослину, яка називається Euphorbia trigona. Ну, а ще його називають молочай треугольний. З листочками малесенькими, бачите, гілочки тут є, такі молодесенькі. Що сподвигло мене купити цю рослинку? Пам'ятаєте моє відео у садовому центрі десь місяця полтора-два тому? Я гуляла і зупинилася біля дуже красивої рослини, великої, в шляпі. Да зараз і знайду це відео. І ось все, після цього я влюбилася, любов моя була <clears throat> велика. Я подивилась в продажі тоді ж в торговому центрі, але нічого не знайшла. Достойного були або дуже маленькі, або великі за всі ціни, що можна було, ну, коштувало вона дуже дорого. А також я прочитала про еуфорбію, що вона швидко, в принципі, росте, і як за нею доглядати, що її можна формувати. І я вирішила купити, щоб воно було не на одну рослинку. І ось за дуже недорого я знайшла. Посажу її в такий горщик. Треба його привести в порядок. Ось це двойний горщик. Ось. Думаю, що чого такий, бачите, він теж має грані, як і квітка. І думаю, що йому буде красиво. Ну, поїхали. Скажу вам чесно, я навіть не очікувала, мені повезло. Дивіться, в якому стані знаходиться рослина. Вона була черенкована ось тут. І від цього черенкування пішли раз, два, три, чотири. Чотири ті, що я тільки бачу, стовбурці. Це дуже шикарно. Ще мені повезло, що вона була абсолютно суха.
Коренева в неї невелика, легко відділився ґрунт. Зараз я в універсальний ґрунт добавлю, тепер же я і дивіться, у мене після цього руки грязні. Бачите, скільки тут бокових отростків. Відводи тут не в одному місці, є і сухі листячка, але гарний стан рослини. І саме головне, що вона сукулент. Я казала чи ні, не пам'ятаю, еуфорбія — це рослина сукулент, але не кактус. Вона відноситься до типу молочайних виду, молочайного виду. Так що це не кактус, але сукулент. І от подивіться, навіть тут у неї було якісь камінці невеличкі додані в ґрунт. Це гарно, вона до цього звикла. Ну, а так як у нас багато камней лінчузи і пісок у нас є, то ми їй зробимо землю, яка буде класно пропускати вологу, не буде затримуватись нічого. Не это. Горщик чуть-чуть великуват для цього розміру. Я ще його не помила, зараз помию. І ми можемо спокійнесенько положити гарний слой дренажу на низ і посадити в ґрунт. Зараз покажу, який. Ось такий у нас буде ґрунт. Невелика кількість ґрунту плюс лечуза. Тут з добривом є, бачите, ось крапельки добрива. Це я случайно положила камінці, тут достатньо лечузи і крупний пісок річковий. І все перемішуємо, додамо на дно дренаж і все, і саджаємо, нічого сложного. З задоволенням показую вам наш кінцевий результат. Ось така красуня еуфорбія. Це я присипала чуть-чуть більш лечузою ґрунтом для красоти. Ось такий горщик. І вона колись в оглядах я вам покажу. Має вона горщик, кашпогорщик має ребристу основу зеркальну, і також ребристу основу трикутника має сама еуфорбія. Ось так класно. Я думаю, в дизайні буде це виглядати дуже круто. До речі, вчора було відео присвячено подарункам на праздники. Можна спокійно, дуже швидко зробити ось такий подарунок і собі, і комусь, і любимим, і в офіс поставити. Дуже невибаглива рослина, швидко росте.
Влітку видержить, витримає і жару, і всі невзгоди витримає. Треба її, щоб більше світла поступало. Взимку поливати її треба, як і всі сукуленти, дуже обережно і не часто. Але я зараз пролью її, бо вона була дуже суха і не обільна, ну, але пролью теплою водичкою. І все, і надовго, поки, ну, щоб вона прийнялась. Коренева система в неї нормальна, щоб вона прийнялась. А так ви бачите, скільки тут у нас відводів. Думаю, що це буде перспективна рослина. Залишайтеся зі мною на каналі, пишіть мені. Якщо вас щось інтересує, окремо можу зняти вам відео. Ось такий зробила собі подаруночок. І думаю, що дуже-дуже це перспективна рослина, ще раз повторююсь. До зустрічі, Тетяна!